Як збірна України покаже себе на Євро 2024, на якій стадії зупиниться, які шанси стати переможцями цього турніру? Точні відповіді ми почнемо дізнаватися вже від сьогодні, коли на Альянс-Арені прозвучить стартовий свисток рефері і почнеться гра Румунія-Україна. Але прямо зараз я хотів би провести одне порівняння, яке чисто на папері покаже, чи сильнішим зараз є український футбол, ніж в 2006 році. Порівняємо різні критерії, які нам нададуть картину, що з себе представляє український футбол сьогодні і тоді. Усілякі рейтинги, цінники, досвід гравців і їхній вплив на світовий футбол в цілому. Почати пропоную з найзагальнішого. Це рейтинг збірної, який веде FIFA. Станом на червень 2024 наша збірна в цьому рейтингу займає 22-гу позицію. Ми вищі за шведів, поляків, угорців, чехів, Південну Корею. Якщо брати в розрахунок тільки країни під егідою УЄФА, то в нас 12-та сходинка. Це не самий топ, але достатньо високо. Тому що перед Мундіалем 2006 року збірна України про такі позиції могла тільки мріяти. Ми почали відбір на ЧС, займаючи місця нижче 80-го, а вигравши групу, Україна їхала на турнір, займаючи 45-ту позицію. Тобто були ми в два рази нижче, ніж сьогодні. Варто зазначити, що матчі в фінальних частинах дуже цінуються в подібному рейтингу, адже для виходу в чвертьфінал Україна здобула одну нічию, одну перемогу в основний час, одну перемогу в серії пенальті та програла двічі. Після цих п'яти матчів в наступному оновленні рейтингу ми були вже 15-ми в світі, а 2007-го вдосконалили власний рекорд. З лютого по червень збірна перебувала на 11-й сходинці. В ті роки у нас було небагато легіонерів, і основу складали гравці Вищої ліги України, тому непогано було б глянути, як виглядали українські клуби на фоні інших європейських. Для київського «Динамо» це був один з найгірших єврокубкових сезонів. В якості віце-чемпіона країни вони потрапили до другого кваліфікаційного раунду ЛЧ і не змогли переграти швейцарський Тун. 2-3 за сумою двох матчів відправили киян додому. Шахтарю дістався Інтер, який вони теж не змогли здолати. Проте це був третій раунд, з якого вони відправилися в Кубок УЄФА, де зупинилися на стадії 1/16 фіналу. В цьому ж турнірі приймали участь Дніпро, який посів четверту з п'яти сходинок у групі, та донецький Металург. Вони зупинилися в першому раунді. Загалом українські клуби були 11-ми за заробленими балами в сезоні та посідали на момент старту ЧС 13-ту позицію в таблиці коефіцієнтів УЄФА, де враховуються показники п'яти останніх сезонів. Сьогодні перед стартом Євро наша країна 18-та з тенденцією втрати ще декілька позицій наступного сезону. Тобто приблизно наші клуби показували ідентичний до сьогоднішнього рівня футбол. Основні залікові бали приходили тоді і зараз від Шахтаря, час від часу щось докидувало Динамо, і всі інші зазвичай зупинялися на ранніх стадіях. Зараз ми нижче знаходимося, бо замість чотирьох клубів В Єврокубки йдуть 5, і за перемогу тієї ж Шахти в ЛЧ бали тепер ділити треба не на 4, а на 5. А оцей додатковий п'ятий клуб від України частіше за все до скарбнички країни нічого майже не приносить. Цього року ми отримали місце на Євро виключно завдяки тому, що команд на фінальній стадії стало більше. Раніше їх було 16, а зараз 24. Раніше у відборі путівки отримували лише перші місця, а з другого відправляли в плей-офф. Ми, нагадаю, зайняли третє місце у групі, і якби на Євро досі грали 16 збірних, то цю першість нам довелося б пропустити. Але місць зробили більше, тому з третьої позиції боролися за путівку в плей-офф, де не без проблем, але розібралися з боснійцями та ісландцями. Чемпіонат світу 2006 мав 32 місця для учасників, тобто ще більше, але це вже світова першість, і в ній, окрім УЄФА, треба квоту під інші асоціації з Африки, Азії, двох Америк та Океанії. Тому в нас був варіант або вигравати групу та їхати на мундіаль, або займати другу сходинку і боротися в плей-офф. Олег Блохін на своїй першій прес-конференції з нагоди набуття статусу коуча національної збірної пообіцяв, що ніякого другого місця не чекайте. Ми просто виграємо групу. Група була доволі міцна. Це свіжоспечені тріумфатори Євро 2004 збірна Греції, бронзові призери чемпіонату світу 2002 Туреччина та Данія, чвертьфіналіст Євро 2004. Всі три країни посідали місця з 10 по 20 в світі згідно FIFA. Ми ж були, нагадаю, в районі 80-го. Поряд з нами була Албанія, також учасник тієї групи, а також Грузія та Казахстан, місця яких в світі були нижче позиції номер 100. Тобто на папері ми були четвертою, п'ятою силою в групі з 7 команд. Але по факту вийшло так, що саме Україна першою серед всіх учасників відбору виборола путівку на мундіаль. Ми забронювали собі першу сходинку в групі за дві гри до кінця. Ми зазнали лише однієї поразки, і навіть вона сталася вже тоді, коли ми знали, що 100% будемо першими. Якщо фізично футболістам скоріше за все було складно здобути результат, то для глядачів, для вболівальників національної команди це був один з найлегших для перегляду відборів. Особливо приємні спогади з матчу проти турків на їх полі, коли ми перемогли 3-0. В той момент здавалося, що нам просто будь-який суперник буде по зубам. Якимось чарівником в той момент вважався Олег Блохін. Блохін – володар золотого м'яча 75-го року, легенда «Динамо». Після закінчення кар'єри гравця він вирішив спробувати сили в якості тренера і з 90-го по 2002 роки був головним тренером грецьких Олімпіакоса, Паоку, Іонікса та АЕКа. За весь цей час в нього було лише два трофеї – Кубок і Суперкубок Греції з Олімпіакосом. Тому, коли під його керівництвом наша збірна почала блискавично виступати на відборі, Думаю, це стало несподіванкою і для самого Олега Володимировича, для Федерації футболу та й для вболівальників. Звісно, хотілося перемог, але занадто гірким був попередній досвід. Нагадаю, що до Мундіалю 2006 ми займали двічі друге місце в групі на ЧС-98 та 2002, і там вилітали з плей-офф, і також жодного разу не брали участь у фінальній частині чемпіонатів Європи. Також в стикових програли путівку словенцям, а на відборі 96 посіли лише четверте місце в групі, тому і саме потрапляння на Мундіаль 2006 було чи не перевиконанням плану. А тепер порівняємо з теперішнім досвідом. Ми вчетверте поспіль стали учасниками Євро. Минула спроба закінчилася чвертьфіналом. Новий тренер нашої збірної, хоч і без золотого м'яча, але має неабиякий досвід та здобутки як в якості гравця, так і в якості тренера. Сергій Ребров за 10 років тренерської діяльності тричі приводив до чемпіонства угорський Ференцварош, вивів їх у Лігу чемпіонів, два чемпіонства з Динамо Київ, два Кубка України, один суперкубок, чемпіонство в Еміратах з Аляйном та Кубок Ліги з ними ж. Тобто тренер і бекграунд збірної за неповні 20 років зросли в рази, через що на папері наша команда вважається більш грізним суперником для інших збірних. Проте найбільшим здобутком українського футболу за останні роки стало збільшення кількості легіонерів. Все більше українських футболістів знаходять собі місце в кращих лігах Європи. 12 з 26 гравців грають за кордоном. В минулому відео ми вже аналізували, хто як з них провів сезон. Якщо коротко, то це 150 появ за один розіграш АПЛ, фінал ЛЧ, кращий бомбардир Ла Ліги. Склад в нас один з наймолодших серед всіх учасників. А що ми мали в 2006 році? Безумовно, головною зіркою складу був Андрій Шевченко. Він став найкращим бомбардиром ЛЧ того сезону, незважаючи на те, що його Мілан вилетів на стадії півфіналу. Ось так в 2006 році виглядала найдорожча одинадцятка в світі. Шевченко в ній поступався лише Рональдіньо. Ще до ЧС стало відомо, що Андрій переходить з Серії А до АПЛ, стає гравцем Челсі. Ще через рік Андрій Воронін приєднається до чемпіонату Англії до Ліверпуля, але на ЧС 2006 він грав за нашу збірну в якості футболіста леверкузенського Байеру. Ще Андрій Гусін та Максим Калініченко числилися гравцями команд з країни-агресора. Сергій Ребров також брав участь у мундіалі, проте він вже встиг повернутися до рідного київського «Динамо». Тобто 19 з 23 футболістів на той момент грали у вищій лізі України, тобто 82% проти 53% на сьогодні. Вважаю, що це серйозний прогрес. Плюс Судаков після Євро має шанси перейти у якийсь топ-клуб Європи. За Владиславом Ванатом стежать деякі команди, тобто відсоток може ще скоригуватися в позитивний бік. Взагалі, це ще один момент, який привертає увагу до нинішнього Євро. В 2006 році в нас ще доволі поганенько працювали над медійністю футболістів, через що після чвертьфіналу чемпіонату світу жоден з гравців не був проданий до топ-клубів Європи. А от зараз багато хто на турнір розраховує, щоб додатково себе проявити, прорекламити і піти у клубній кар'єрі на підвищення. Це не тільки Судаков та Ванат, це шанс для Андрія Луніна знайти топ-клуб, де він буде основним воротарем. Це Олександр Зінченко, на якого Арсенал поки що не дуже розраховує. Мудрик може продемонструвати свій рівень і або перейти кудись в інше місце, або в Челсі забронювати собі місце в основі. Циганков з Довбиком провели шикарний сезон, але якщо й на Євро засяють, то є шанси на трансфер в більш іменитий клуб, якщо, звісно, вони цього хочуть, бо Жирона і без того учасник ЛЧ восени. Але Довбика, наприклад, сватають в Атлетіко Мадрид до Сімеоне. Циганковим пишуть, що цікавиться Мілан та Арсенал. Довбика взагалі вважають претендентом на звання кращого бомбардира чемпіонату Європи. Він на 9-му місці у букмекерів. Тобто, підводячи підсумок, можна прийти до висновку, що чисто на папері ця збірна більш зіркова, більш досвідчена, з більш успішним тренером, і у цілого ряду гравців є своя особиста мотивація виступити якомога краще. Тому і результати повинні бути не гіршими, ніж у команди зразка 2006 року чи зразка минулого Євро. Але є одна проблема, що все, про що ми казали, це чисто статистика та факти, які нікому нічого не гарантують на футбольному полі. Тому, звісно, тепер ми не просто хочемо успіху збірної, ми вже чи не вимагаємо його. Нас вже привчили до хоч і валидольних, але чвертьфіналів. Проте треба бути готовим до будь-яких розкладів. Про підтримку у екранів нагадувати не буду, думаю, ви і самі знаєте, коли і де дивитися. Краще згадаємо, що дивитися ці самі матчі ми можемо завдяки подвигам всіх людей з Сил оборони України, і що ми зобов'язані якомога швидше перекривати їхні потреби. Тому закликаю прямо зараз кожному з нас зробити донат волонтерам, бригадам, благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. На дрони чи на лікування зборів завжди багато і треба допомагати їх закривати. Дякую за перегляд. Все буде Україна!